Друзі, наш сьогоднішній лот — доглядова косметика. Це тонер для обличчя від відомої компанії, торгова марка Rolanjona. Це азійська косметика, містить рослинні компоненти, гіалуронову кислоту, ніацинамід, багато всього корисного. Так, покажу вам, як виглядає сам товар. Товар вже містить етикетку української, опис, склад, все, що потрібно. Термін придатності двадцять восьмий рік, сьомий місяць. Всередині товар виглядає так. Тут взагалі-то краса. Подивіться, яка це краса. Ось такий тонер. Тут всередині є дозатор, дуже зручно використовувати. сто двадцять мілілітрів. Так, вартість одиниці товару сто п'ятдесят п'ять гривень. Лот містить шість одиниць товару. Ось така коробка. Вартість всього лоту дев'ятсот тридцять гривень.